Цю легенду чернігівських печер містяни вплели у туристичний логотип. Серед його елементів привид ченця, якого за переказами бачили під землею. Сьогодні цей образ став туристичним магнітом, а самі печери зберігають ще безліч містичних історій. На Болдиних горах у Чернігові розташований Троїцько-Іллінський монастир з Антонієвими печерами, підземним комплексом келій, каплиць і церков. Відомі ходи простягаються понад триста п'ятдесят метрів, а легенди кажуть, аж до Києво-Печерської лаври. Легенда розповідає, що у дванадцятому столітті, коли татари увірвалися в монастир, переслідувачі ченців у печерах зникли без сліду. На Болдиних горах існує і переказ про дуб Антонія Печерського з цілющою корою та криницею зі святою водою. Сам Антоній, за легендами, вмів словом вгамувати ворога чи розбійника і навіть спонукати до служби у своєму монастирі. Не тільки Чернігів, а й вся Україна неймовірно багата на легенди, міфи та перекази. Підтримайте «ШоТам» гривнею за посиланням у першому коментарі, і ми розповімо ще більше. За легендами, у Антонієвих печерах понад тридцять років тому дослідники помічали дивні явища: запах ладану, рухи за спиною та фігури в довгому одязі в темряві. Це не мало наукового пояснення. Вчені фіксували підвищену енергетику. У відвідувачів змінювався настрій, з'являлася енергія чи головний біль. Також спостерігали густий туман із людськими обрисами. За легендами, люди стикалися з привидом ченця з Антонієвих печер, який жив молитвою і аскезою. Дехто вважає, що це Антоній Печерський, інші, що ченець Тарасій. Ким би він не був, подейкують, ченець і досі стереже печери. Нині ця історія стала туристичним магнітом, надаючи подорожам печерами містичного відтінку та підтримуючи імідж Чернігова як міста легенд.